Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, а ми будемо починати. Перше, що я буду робити, це косити все своє поле з льоном. Тут, правда, діти ходять, ага, вже вийшла дитина, все можу спокійно косити, щоб не вбити тут дитину. Цього ще мені не вистачало. Так, що у нас по технологіям? А, будівництво у нас повністю все відкрите. Виживання, рибацька хатина другого рівня, але тут треба ще непогано так попрацювати. Дві з половиною тисячі. Сільськогосподарська технологія, дві тисячі треба до вітряка. Це декілька сезонів точно нам треба працювати для цього. Так, а, виробнича технологія, корчма у нас вже майже відкрита. Я думаю, сьогодні в цій серії ми, можливо, навіть відкриємо. Тому що п'ятсот технологій, в принципі, в принципі, е, у нас там дофіга борошна, дофіга всього, переб'ємо заліза, міді, олова. Я думаю, що потроху да назбираємо ми в цій технології. І я так розумію, що наше проходження вже наближається до кінця. Звісно, ще є будівлі, які треба відкрити, і треба довести своє село по якомусь дизайнерському рішенню. Ну, типу, я маю на увазі там прокласти дороги, парканчики, якісь там декорації поставити, задекорити це все.
I haven't been drinking enough today.
Коротше, отакі ще завдання у нас будуть. Ну, але що, давайте тоді я поки що збираю, а потім вже про наступні плани будемо розмовляти тоді, коли ми виконаємо якісь уже завдання. Ну, наприклад, поки що викосимо поле і потім вже будемо дивитися, що будемо робити далі. Окей, let's go. Так, викосив все я своє поле. Тут поки що овес не можна збирати, буряк не можна. Я думаю, що, можливо, ще мак можна. А ну, зараз я це перевірю. Хоча... Ні, ну, якщо він білий, то... Можу? Ні, не можу. Окей, давайте тоді переробимо весь наш льон на насіння та... Тут це переробляти, тут це переробляти та на стебло. Потім сходимо ще частину переробимо на льняну нитку і частину льняної нитки переробимо на льняну тканину. Угу. Дуже багато в мене соломи, я так розумію? Ні? Ага. Угу. одинадцять кілограм, якщо я викину все насіння, то супер, я зможу йти. Окей, давайте тоді я біжу в хатину Швейну і переробляю половину а, стебел Так, напевно, половину переробляю на... А, як це називається? На нитку, а половину на тканину. Бачите, поки я думав, як це все сказати, формулював свою думку, я вже і прийшов. Так, супер. Це тут робиться? Це тут робиться. Льняна нитка. Давайте отак зробимо. Отак, двісті. двісті льняної нитки, і із льняної нитки з половини зараз зробимо тканини. Як я вже повторююсь, уже в третій раз. Після цього, після цього, я навіть не знаю, чим ми будемо займатися. В принципі, напевно, я піду ляжу спати і вже зранку почну робити важливіші речі. Ну, як важливіші? Просто якісь цікаві, прикольні штуки. Я не знаю, що це ще буде. Можливо, буду будувати ліхтарі. Можливо, а, скоріш за все, я зараз е- переплавлю залізо і з заліза почну будувати парканчики. Так, супер, це у нас є. Будувати поки що, точніше, виробляти з цього ресурсу я нічого не буду. Я краще викладу, а потім вже колись нароблю там якихось тунік. Ось дивіться, як виглядають наші ліхтарі. Але треба, щоб ще трошечки стемніло. Зараз поки викладусь, воно вже стемніє і у нас буде взагалі краса. Так, шість двісті у нас тут сюди влазить. Угу, угу. Влазить то вісім, але шість двісті я вже сюди назасовував. Окей, окей, нехай поки що буде так. Блін, ну прикольно, прикольно. Можливо, звісно, тут ще один зроблю, але це вже буде з часом. І тут підсвічується. От не знаю, от ці жаровні я не впевнений, що вони мені тут потрібні. Взагалі вони мені не дуже якось і підходять сюди. А, такі це просто звичайні, а такі льняна нитка, глиняні чаші. Не знаю, можливо, такі спробую. Хочеться щось біля входу зробити, а от що, поки що не знаю.
What a scorcher.
Буде час подумати. А зараз давайте лягати спати. Так, новий день. Супер, супер. Давайте підемо подивимось. Ага, для початку давайте оце все позбираємо, а потім сходимо подивимось, скільки у нас взагалі заліза. А що таке? Що на мені одягнуто такого, що... Ага, вовняні штани, давай в трусах бігай поки що. О, так, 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 так. І давай отаке взуття. Так, тобі краще? Все, супер. Бігай в трусах. Ну нічого, ну що ж. Буває таке, ти в себе вдома можеш поводити себе так, як ти хочеш. Я так вважаю. Тому я ходжу зараз в грі в трусах. От такі приколи. Так, а, ага, ламається у нас ця штука, і, скоріш за все, у нас немає з чого збу... А, ні, ні, я помилявся, я помилявся.
Так, тут збираємо. Що тут у нас взагалі хутро дає? Хутро це, звісно, прикольно, але і шкіри треба мені. Треба і шкіри. Все, забираємо останню пастку. Супер. І відправляємось дивитися, скільки у нас тут заліза. Так, для початку треба, хочу це все викласти. Шкіра, ні, нічого не будемо викладати. Дивимось реально, скільки у нас заліза. сто двадцять два. Супер. Я там в попередній серії, мені здається, це е, ввійшло в вирізану частину серії. Я м, зробив там... Бляха, забув, про що я хотів сказати. А, я поставив видобуток залізної руди сто в день. Тому, в принципі, в принципі, заліза у нас зараз має бути дофіга. Тому заборчики мають бути прикольними, і їх можна вже робити дофіга. Все супер, переправляю, переплавляю тоді і буду розмічати новий паркан. Ну що, намітив я отакий паркан, хотів тут, звісно, зробити так гостріше, але чогось з цієї сторони не хоче йти сюди. Тому от такий от парканчик, там ще зробимо, звісно, ліхтарі. Тут раз, а десь отут ні, отут ворота раз, отут два, вийшов. Взагалі супер, все там дороги. Тут провів до курятника, тут провів і далі, отут до кузні можна так раз зайти. І отут ще одні ворота раз, отут зробимо стежку, і можна до швейної хатинки дійти. Та що тобі знову жарко, я не можу зрозуміти. Льняна сорочка на тобі вже. Може, проста туніка краще? Я вже не розумію, що на тебе одягнути, ти вже в трусах ходиш. А, солом'яну шляпу треба точно. Солом'яний капелюх, захист від спеки. Захист від спеки. Оцей давай, простий солом'яний. Все, так тобі краще буде. Супер. Так, зовсім трохи я зробив, м, переплавив заліза. Давайте почнемо тоді звідси спочатку. І будемо потроху забивати, ще переплавляти. Тобто за декілька серій, я думаю, що ми оцю частину парканчика, можливо, і зробимо. Тобто центральну нашу вулицю приведемо вже в такий м- гарненький вигляд. Я на це сподіваюся. Окей, давайте тоді плавлю, будую і показую результат, який доступний на даний момент, тому що залізо все ж таки не безліміт у нас. Не набагато мені вистачило ресурсів, тут пройшовся я до майстерні, зробив ворота, і отут ще зробив ворота, і один відсік. Також поставив ще один ліхтар для того, подивитися, як воно буде підсвічувати, якщо м, з такою періодичністю їх ставити. Тут один, там один, там один. Чи треба їх більше ставити, чи менше, це ми вже, коли буде темніти, побачимо.
Ай, не знаю, що робити поки що з цими жаровнями, поки що вони мені не подобаються.
Oh, I'm dying of thirst.
Але, ну, що ж робити? Так, а, треба нам розвиватися в виробничій технології. Для початку треба викластись, а, взяти борошно, взяти яйця і піти наробити хлібу. Також там, я думаю, може є молоко і наробити їжі. У мене м'ясо ще є, можливо, можливо, треба буде щось ще й з м'яса зробити. Так, супер, це є борошно. Борошно, я думаю, триста отак вистачить. Так, тепер треба зерна познаходити. Якби я ще пам'ятав точно, зерно вівса точно йде туди. Давайте по двісті візьмемо. Зерно вівса. Потім насіння а, пшениці. І мені здається, жита. А чи є в мене насіння жита? Цибуля, пшениця, морква, льон, капуста, буряк. А, зерно вівса. У мене немає насіння жита. Що? Давайте отак глянемо. Ага, це не це. Оце може воно. М, так, макове насіння, зрозуміло, поки що недоступне. Вівсо взяв. А, от є сто дев'ять жита, можу його сходити перебити, і буде в мене насіння жита. Але я не розумію, це що, все насіння жита? Тоді мені треба буде засадити жита, якщо це все насіння жита, яке в мене є. Хм. Окей. Так, ану насіння льону віддай сюди. Ану звільни. Дай дядько попрацює трохи.
I wonder how
I haven't been drinking enough today.
Так, скільки це ти сто дев'ять і зробиш насіння жита, правильно?
exactly the Castellan collects horses. I don't.
А, насіння жита вдвічі більше. Супер.
I don't like grain.
Супер. Тобто в мене є двісті, я думаю, що, скоріш за все, в мене не вистачить, е, яєць не буде стільки, щоб наробити. Але нічого, трошечки попрацювати все одно треба для того, щоб... Для того, щоб, для того, щоб... О, молоко, молоко, кисле молоко. Все, це я візьму, потім перероблю. М'ясо, м'ясо, м'ясо. Є морква. І цибуля є. А, так тоді нормально. Тоді, в принципі, і м'ясо ви маєте переробляти. Капусти, напевно, немає, так? Капусти немає. Ну нічого, робіть там з морквою щось. Е, так, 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 так. Поки що все. Це все, що нам треба. Хоча я не пам'ятаю, чи треба нам вода. Зараз глянемо. Так, хліб, оцей хліб. Ага, відро з водою.
Правильно я все взяв? Так, не вистачає тільки відра з водою.
I need to drink something.
Окей, окей, зараз візьмемо відра з водою. Так, сорок шість хліба я ж можу зробити, і мені цікаво, чого не вистачає, чи яєць, чи води, для того, щоб зробити більше. Якщо води, то в принципі це добре. Якщо яєць, то можна, звісно, сходити позбирати, але багато все одно я там не назбираю.
I need to drink something.
Так, і чого ж у нас не вистачає? У нас не вистачає води, хоча й яєць мало. Все, тоді давайте я е, викладу... Ні, викладу хліб, піду позбираю яйця і потім візьму ще води. От такий план. І ще тридцять одна хлібина у нас вийде. Позбирав я яєць, взяв води і... Так, тридцять одна, все, нічого я не переплутав. Все супер. Тобто на хліб ще зможемо підняти якісь грошенятка і буде взагалі топчик. Є у нас хліб, і давайте дивитися, що нам залишається, скільки в технології. О, тридцять п'ять, тобто залишається нам взагалі фігня, і у нас буде корчма. Що на цю фігню я можу зробити? Виробнича технологія. А, ну я ж можу цей, як він називається? Молока зробити. Так, я хочу ще викласти відра сюди. Я знаю, що їх не сюди треба складати. Але, а, от з водою. Але я потім колись їх перенесу. Зараз просто не хочу бігати. От, а ваги вони займають, дай Бог. Так, а, свіже молоко. Ага, свіже ні, давайте кисле молоко. Я, правда, не пам'ятаю, що робиться з кислого молока. Давайте і нежирний сир піде отак сюди. І зараз глянемо, чи правильно я все взяв. Кисле молоко. Ага, не тут це робиться, це робиться ось тут. М'який нежирний сир я можу робити. А потім з цього, ага, це свіже молоко. Ага, все, зрозумів. Стало мені зрозуміло. Ну, я думаю, нежирного сира, м'якого нам вистачить для, те, для того, щоб отримати корчму. Але не впевнений. Ой, як не впевнений.
I'd eat something.
Хотілось би, хотілось би, але щось нема ніякого сповіщення. Це означає, що нам ще аж п'ятдесят, п'ятдесят виробництва треба зробити. Окей, що я можу зробити? Я можу піти взяти мідь олово, переплавити його і зробити з цього м, бронзові кірки, наприклад, тому що кірки в мене розходяться дуже швидко. Лопат там якихось.
Only a few more months and I'll get.
Зараз цим я і займусь. Ага, міг би відра взяти, але забув. Ну нічого, потім принесу. Є, відкрилась нарешті в мене корчма. Я вже і кірок наробив, і сокир наробив, і дерев'яних лопат в руках наробив, тому що я вже просто бачив, що там залишається дуже мало.
Тому м, і залізну кирку одну робив. Коротше, отак от непогано я попрацював. Давайте, напевно, зараз я викладу м'ясо, піду посплю і зранку вже почнемо будівництво а, нашої корчми. Все, let's go тоді спати. Ага, он воно що виходить, корчма — це окрема структура. Ага.
Love to have a
Слухайте, ну було б логічно корчму зробити десь отут. Сюди, звісно, напевно, вона не влізне, але прикольно, ти прийшов, прийшов на базар, купив все, що тобі потрібно, зайшов, посидів, ще пивка випив, а?
I feel famished.
Ага, сюди теж вона не стане. Блін. Блін, окей, давайте я буду шукати місце, де вона все ж таки влізе. Коротше, мені подобається ось ця місцина, але тут дві кухні. Давайте, знаєте що, я зараз зроблю збереження і спробую зруйнувати ці дві кухні і замість них поставити ось тут м- е- корчму. О.
I'm hungry.
А, а кухні кудись вже перенесемо. Не знаю поки що куди, але давайте спробуємо це зробити. Ну що, вмістив я сюди корчму.
Oh, I could eat a horse.
Окей, супер, давайте тоді оце всі ресурси <laughs> тут навикидав. Давайте тоді почнемо, починаємо будівництво. Не знаю, куди тепер, звісно, я буду ставити кухні, але давайте поки що вирішимо цю проблему, а потім вже поступово будемо вирішувати наступні проблеми. Окей, будую тоді корчму. Все, корчма збудована, ось так вона класно виглядає. Треба тепер буде знайти туди людину. І знаєте, про що я подумав?
It's time for a beverage.
А, кухню зробити десь отут поряд, отак на кутку. Я не знаю, звісно, чи вона влізе туди, чи ні. Хоча це така маленька структурка. Може і десь... Ну тут, отут, якби не було оцього каміння, було б супер. М-м-м-м. Зробити кухню отут. Тут вона наче трошечки ні до чого.
It's time for a beverage.
Давайте зроблю отут. Тут така місцина, наче й пустувата трохи. Наче вона сюди й проситься, не, <laughs> не знаю, може й не проситься, але Нехай буде тут. Так, окей, починаю тепер будівництво кухні. Так, кухню робимо поки що тільки одну, тому що більше немає дошок і, напевно, більше немає людей. Тут, о, не знаю, хіба що можливо прибрати м-м-м, оце місце, все одно в корчмі люди сидять. Не знаю, поки що нехай так. Давайте зараз подивимось, тому що у мене три людини працювало а, на кухні. Давайте тепер шукати і дивитися цих людей взагалі, чи підходить та людина на корчму, чи там потрібна дипломатія. Окей, шукаємо. Ага, в корчму треба такі самі люди, тобто на виробництво. Давайте тоді сюди на кухню ти йдеш. Ця людинка далі. Далі, далі понаходити б тепер ще вас всіх в такому величезному селі. О, є. Ти підеш в корчму, бо в тебе сім аж виробництва. Хоча, може, треба було тебе і відправити. О, тут три. І все. Ну окей, давай тебе на кухню. Будемо поки що так. На кухні менше людей, ніж в корчмі. Давайте дивитися тепер управління. А, видобуток, виробництво. Корчма. Що у нас? А, соки. Ага, все це зачинено. А, п-п-п-п-п-п. Це треба все повідкривати. Де, де, де це повідкривати? Отут, напевно. Так, а, овсяний ель, зерно вівса, пляшка, відро з водою. Відкриваємо. Пиво відкриваємо. Хоча, а нафіга я овсяний ель, треба ж дивитися, що тут дорого стоїть. Житнє пиво. Тут жито, тут вівсо, тут пшениця. О, медові соти. Супер, у нас дофіга медових сот. Медові сотні, соти точно. І давайте житнє пиво. Овес і так у нас дофіга куди йде. А, до речі, жита у нас небагато. М-м, пшеничне не будемо відкривати, тому що відкрили вівсяне.
This counter is so uncomfortable to lean on. You have no idea.
Окей, добре, ясно. Тут що у нас роблять? Ягідний сік. М-м, ягідний не думаю, що треба. Яблука. Яблука у нас є, вишні є, груші є, сливи є. Якщо я не помиляюсь, у нас все є, тому все відкрили. Вино, ягідне вино. Соку, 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 соку. Відкриваємо тоді отак, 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 отак. Ягідного робити не будемо.
Яке тут взагалі найдорожче? Вишневе. Вишневе і е, сливове. Окей, окей, тепер тобі треба дати призначення.
You know how it is with
Давайте поки що так. Не знаю, може дарма я стільки багато повідкривав, але нехай буде так. Так, яблучний сік. Один роби, вишневий сік. Нема вишні, груші нема. Сливу давай на один. Отак, тут нехай буде на одиничку, поки нема цих ресурсів. Там уже будемо дивитися. Яблучне вино. Нема соку поки що. Тоді нам вигідно а, пиво робити. Хміль є. Давай роби одне пиво точно. Е, житнє пиво. Теж роби, я жито поставлю, але житнього роби мало. А медовухи роби дофіга. Дофіга просто роби медовухи. Тому що вона і дорога, і медові соти у нас є. Дві аж роби. Так, ягідний сік ні, ягідне вино, пшеничне ні. Це у нас все зачинено. Тоді збільшуємо соки, щоб ти робив соки, щоб у нас були соки, а потім соки будемо переробляти на... Навіть отак зробимо. Два. Ні, чотири навіть. Сливовий чотири. І отут одразу поставимо на два відсотки. А, ні, тут нехай буде по одному. А вино одразу яблучне і сливове одразу ставимо на сливове вино, щоб отак ти виробляв. Отак на три. Яблучне вино теж на... Давай, чотири, чотири. У вас на наступний день з'явиться цей ресурс. І все буде супер.
monarchs.
І жито зараз викладу. І зараз ще налаштуємо наших кухарів. Скоріш за все, треба буде. Треба буде ще робити і, і другу... Ага, саджанці яблук. У мене ще яблука навіть є. І другу кухню. Але давайте поки що поживемо з однією. Треба нам тут... Ой, не кузня, кухня. Кухня. Нам тут треба тепер добре подумати. А у нас немає капусти. Отже, густий суп ми робити не будемо. Ми будемо робити а, з моркви суп точно. Отак на один. М'ясо з підливою. Нема смаженого м'яса. Тобто цибуля у нас не використовується. А, от сюди. Ага, нема капусти. Окей, поки що поставимо тоді на два відсотки. А, яєчня. Виключно отак на два відсотки. М'який сир. Зараз його немає, але він з часом з'явиться. Давай сюди відсотків десять закинемо. А, хліб. Хліб випікай. Випікай от тільки оцей хліб. Отак на один тридцять п'ять.
Супер. Далі, це в мене далі все зачинено. А чого? Питається. Правильно?
Time when you're not sure if you're sweating from the heat or from hard work.
Чи можу я це вже відкривати? Пироги, бо писали мені роби пироги. А, можу.
I need some water.
Можу. Який тут найкращий пиріг? Хоча, знаєте що, давайте я поки що не буду робити пироги. Я знаю, що рибний тут найдорожчий чи найкрутіший рибний пиріг. А чим він відрізняється? Ага, солона риба і м'ясо риби. Давайте оцей відкриємо, тому що я знаю, що він прикольний. М'ясо риби. Тоді ми ставимо що? Нашому риболову, який полює, рибацька хатина. А ресурсу немає. Якого ресурсу немає? А, немає риби чи що? Ну окей, з'явиться риба. З'явиться риба, займайся, давай. Все, ніхто у нас цю рибу не смажить, і вона буде йти для кухні. А, супер, супер. Треба тепер це поставити. Да кухня, не кузня. Пиріг, пиріг, пиріг. Рибний пиріг. М'яса риби зараз немає, але воно з'явиться. Отак ставимо. Тоді збільшуємо сири. Ні, давайте збільшимо для початку хліб на три. Далі сир оцей збільшимо на один. Оцей сир, молоко це з'явиться. А яєчня отак, щоб залишалось у нас ще, як це називається, яйця для хлібу. Збільшуємо десь на три тушений, тушене м'ясо. І з овочів отак теж збільшуємо. Ага, нема ресурсу. Давай тоді, тоді більше на сир зараз зробимо акцент. І на хліб. Отак. І треба подивитися взагалі, що нам в цьому сезоні краще саджати. Ага, можу тільки капусти, якої у нас нема. Засадивши своє поле капустою, у нас її буде дофіга. Давайте зробимо. Давайте, все одно треба і прокачуватись і в сільському господарстві, і, м, якщо що, густий суп поставити на декілька сезонів, це не проблема, тому що він у нас якраз і продається. Давайте тоді йде насіння капусти. Ось, беру прям все і засаджую своє поле. Все, поле капустою засадив, супер. І знаєте, що я ще хочу? Там назбиралось заліза. Я ще трошечки хочу підбити в парканчик. Тому зараз я це і зроблю. Так, зробив я тут парканчик, зробив тут навіть до кінця, там трошечки продовжив, вапнячка закинув в будівлю, але лише в одну. От такі у нас реформи, досить такі Ага, симпатично виглядають ліхтарі, мені подобається. Тут ще треба буде попрацювати, я думаю, все ж таки я знесу цю місцину і перенесу її, можливо, от сюди.
Some people don't see
Отут буде така лаунж-зона маленька, або навіть, може, от сюди кудись, тому що тут, напевно, буде ще одна кухня. Якось так, якось так. Ну що, от така от у нас вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, а з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!